Бачили тих дітей, які рахують подумки швидше, ніж дорослі на калькуляторі? Вони вражають результатами на олімпіадах і виступають у телепередачах, де це подається як суперздібність або неймовірний талант. Але це не геніальність і не вроджені здібність, це всього лише навичка, яку може опанувати кожна дитина незалежно від віку чи рівня з математики. Привіт, мене звати Надія, я викладаю ментальну арифметику і бачу на власні очі, як стрімко та ефективно розвиваються діти, які займаються цим напрямом. Сьогодні я простими словами розповім, що таке ментальна арифметика, як вона працює і чому вміння рахувати швидко подумки впливає на загальний розвиток дитини. А наприкінці відео подарунок, але про це згодом. Що таке ментальна арифметика? Коротко, це спеціальна методика усного рахунку без калькулятора і зошита. А насправді це набагато більше. Головна ідея – це всебічний розвиток мислення, пам'яті, логіки, уяви, концентрації та спостережливості. А ось швидкий усний рахунок – приємний бонус. Навіть якщо ваша дитина не любить математику, не хоче виконувати домашні завдання і не може запам'ятати таблицю множення і каже: «Мамо, мені це не потрібно, я хочу бути блогером». Саме ментальна арифметика здатна зацікавити її числами і показати, як це легко та ефективно. Адже це кардинально відрізняється від шкільної математики. Як це працює на рівні мозку? Уявіть, що ментальна арифметика – це спортзал для мозку. Регулярні заняття активують обидві півкулі і формують нові нейронні зв'язки. Так само, як і у залі, ви тренуєте все тіло, тут тренуються зорові, моторні, логічні, мовні та емоційні центри мозку комплексно. Діти працюють з рахівницею, абакусом. Це стимулює мислення, увагу, зорове сприйняття та просторове мислення. Уявний абакус активує обидві півкулі. Діти починають уявляти абакус і рахувати кісточки подумки. Це стимулює як логічне, так і образне мислення. Що розвиває ментальна арифметика? Пам'ять та увагу. Діти запам'ятовують числа та концентруються. Нейропластичність. Мозок створює нові зв'язки, що допомагають при вивченні мов, спорті та мистецтві. Емоційна стійкість. Менше страху, більше впевненості, успіхи в навчанні, краще зосередження та швидкість мислення. Цікаві факти. В Японії, Сінгапурі та Південній Кореї ментальна арифметика є частиною шкільної програми. І саме ці країни показують найвищий результат в освіті. В Японії діти вивчають соробан, у Китаї – суанпан. Там це частина культури і підтримується державою. І учні показують стабільно високі результати в ПІСА та олімпіадах. Чим відрізняється від шкільної математики? Математика – це мова формул. Ментальна арифметика – це м'яз, який допомагає нею користуватися. Не альтернатива, а партнер. Що дає ментальна арифметика в житті? Фокус, дисципліну, здатність доводити справу до кінця, прогрес, самостійність, впевненість, розвиток швидкості читання, розвиток пам'яті. Знання – це інструмент для втілення мрій.
Чому важливо почати зараз? Ми в живому світі, де обробляємо сотні повідомлень. Діти, які вміють рахувати, мислити, приймати рішення, завжди попереду. Це як тренування для мозку. Замість бездумного скролу Тіктоку дитина розвиває аналітику і уяву. Приклад із життя. Дівчинка Софійка не могла порахувати п'ять додати три. Через місяць вона вирішувала двадцять прикладів за нуль цілих чотири десятих секунди. А хлопчик Матвій сказав, що це як Лего, тільки з цифрами. В Gelios School ми використовуємо авторську гейміфіковану платформу. Діти отримують гелікоїни і обмінюють їх на подарунки. Завдання не нудні, а як пригоди. Сертифікат – це символ досягнення та мотивація. Наш підхід – це поєднання науки, гри, індивідуальності та віри в потенціал кожної дитини. Ми впевнено кажемо, мозок – це м'яз, і кожна дитина, яка займається ментальною арифметикою, це маленький вундеркінд. А тепер про подарунок. Запишіться на безкоштовне пробне заняття. Подаруйте дитині шанс надихнутися, полюбити навчання і відкрити свій потенціал. Gelios School – простір розуму та відкриттів.